Доброго ранку, доброго дня, діти! Культура та історія нашої країни дуже різноманітна та багата. І сьогодні я пропоную вам послухати віршик про нашу рідну українську вишиванку.
Вадим Кришенко. Вишиванка. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю.
Малеча, згадайте, про що був віршик? Про вишиванку. А хто робив вишиванку? Матуся. А для кого вона робила вишиванку? Для синочка, звісно. Молодці, дітки, ви дуже уважно слухали цей віршик. До побачення!